Крім відео, Canva дає нам можливість створити ще і такий цікавий дизайн, як відеоколаж. Якщо серед запропонованих типів дизайнів ми не бачимо відеоколажа, то ми можемо пошукати, як створити відеоколаж, верніше шаблон для відеоколажа. Так, тоді серед шаблонів можна знайти. Так, ну давайте тут. Ось, можна таким чином, так? Відеоколаж, і бачимо, що у нас декілька типів, декілька різного роду шаблонів. Бачите, там майже 600 різних шаблонів. Можна обрати шаблон, який нам вважається найцікавішим для того, щоб створити відеоколаж. Ну, давайте, оскільки ми вже створювали декілька робіт про пори року, то створимо зараз відеоколаж, який буде теж присвячений цій самій темі. Ну, давайте візьмемо ось отакий шаблончик. Так, налаштуємо шаблон і далі спробуємо його створити. Оскільки мова у нас йтиметься про пори року, можна поміняти текст. Так, пори року. Ми можемо цей текст перемістити в потрібне місце, можемо змінити його вигляд. Так. Далі йтиметься мова про 4 пори року, тому одна рамка для відео нам не потрібна, ми її видалимо. Сонечко я переміщу сюди. Рамки можна трохи змінити їх місце розташування. Ну і тепер залишається нам у кожну рамку знайти відео, або завантажити відео, які у нас вже є власні, або створити за допомогою штучного інтелекту. Я пропоную звернутися все ж таки до штучного інтелекту. Для цього йдемо в категорію Magic Media, інструменти Magic Media, обираємо вкладинку відео. Так, і за допомогою штучного інтелекту можна задати описи, щоб створити, згенерувати відео для весни, для літа, осені і зими. І як ми бачимо, що у нас не повинно бути там не менше 5 слів, ну якщо там для весни, там, наприклад, струмочок талої води тече між травичкою, між зеленою травичкою або між сугробами. І тоді натискаємо «Створити відео», і буде створено відео. Оскільки у нас вже цих відео декілька є із згенерованих, так, я заздалегідь їх за допомогою штучного інтелекту вже згенерувала. Ось це відео для весни, відео для зими вже згенерувала, для осені і для літа. Так, для літа. І так, ось буде відео для весни. Далі відео для літа, згенероване штучним інтелектом. Так, а десь моя весна ділася. Ось так. Ага, то вже зайве. Далі відео для осені і відео для зими. І ось такий цікавий колаж, відеоколаж. Бачимо, кожне із відео можна переглянути, воно має певну тривалість. Так, можемо редагувати, бачимо, так, переглядати. Якщо одне із відео виділити, то ми можемо переглянути і редагувати його. Да? Ну, давайте спробуємо збільшити. Так. І так. Ось трошки довше триває це відео. Так, ні, обрізати можемо, а додавати не можемо. Кожне із них там по 3-9 секунди. Ну, ось такий відеоколаж. До речі, відеоколаж може бути складатися із декількох відео. Можемо далі іще якийсь фрагмент створювати, іще, і таким чином створити навіть повноцінне відео, яке буде складатися із відеоколажів. Традиційно відеоколаж можна поділитися ним, як можна зберегти, до речі, оце зайве видаляю. Видалити сторіночку, у нас буде тільки одна сторіночка. І що ми можемо зробити? Можемо поділитися відомим уже нам способом і можемо завантажити в форматі відео MP4. І якщо завантажити, зараз можна подивитися, що ми з цього отримаємо. Бачимо, у нас ось відео конвертується і завантажується. Воно завантажиться, скоріш за все, у папку завантаження. Ну і хотілося б побачити кінцевий результат. Хвилиночку ще зачекаємо. Взагалі такі цікаві елементи, цікаві дизайни і робляться доволі просто. Так, це у нас буде відеоколаж.
Зберегти. І тепер давайте переглянемо, що у нас вийшло. Ось наш відеоколаж. І в програвачі він буде виглядати так. Ось така цікава робота. Бачимо принцип створення. Знову таки обираємо дизайни. Да? Якщо серед дизайнів ми не бачимо відео, то ми можемо записати в пошуку відеоколаж або в шаблонах. Відкриваємо шаблони і пишемо відеоколаж. Так, і потім уже редагуємо той відеоколаж під власні потреби.